Слава Ісусу Христу! Братики, сестрички, ратуйте, поможіть. Покажи, Михайлик, що робиться. О, забетонований підвал. Видно? Покажи, що робиться. Забетонований підвал. Щурі завелися, покажи, що робиться. О. Залізли коло дверей. Дивіться, ну, з'їли мені моркву, всю моркву з'їли, два ящики моркви. Перегризли, з'їли все. Покажи картопельку, диви. Картопелька в сіточці, бачите? Їдять картоплю, во все. Ну все поїжене. Я вже трутки на тисячу, не знаю, навіть на 2000 купив, а вони далі їдять мені все. Всі запаси на зиму. Того картопелька, морква, ну морква то страшне. Подивіться, що робити? Напишіть, що робити з щурами. Я вже не даю ради. Я вже не даю ради, з'їдять щурі скоро Філюка. Моркву поїли, картоплю поїли, буряк з'їли. О, покажи. О, тільки привіз моркву. О, все з'їдають. Та де ж таке бредоство? Я бриджуся того всього. О. Бриджуся, нема ради. Ну того моркву покажіть. Може, хто знає, що робити з щурам, напишіть. Я то зараз забетоную ту дзюру. Зараз закидаю того, то одна дира, тут залито. Згризли, перегризли, вже я читав, що такого смердюху ложити. О. Смердюху, смердить. Ну їдять смердюху, їдять моркву, їдять все. Може, хто знає, поможіть, бо я не знаю. З'їдять все, будемо з дітьми голодні на зиму. Бо з'їдять щурі, їдять страшне. По чорному, їдять все, погризяне, та бридко їсти після того, во, завелися нам і капець. Та не той, як сказав, Сергій.